Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Друзі, в нас е, через декілька днів вже наступає новий дві тисячі двадцять третій рік. І ми будемо сьогодні говорити про те, як економічна ситуація в Польщі впливає на плани поляків, а також на плани всіх людей, які зараз проживають в Польщі, на святкування Нового року. І також проведемо паралелі з економічною ситуацією, яка зараз в Польщі складається і яка найближчими місяцями, на жаль, буде тільки погіршуватись. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, пишіть, як ви будете святкувати Новий рік, якщо ви зараз знаходитесь або в Польщі, або в Україні, або в інших країнах світу. Отже, як свідчать результати опитування, яке було проведене в Польщі, високі ціни на продукти і взагалі на всі товари в Польщі дуже негативно впливають на новорічні плани людей, які в Польщі проживають. Незважаючи на те, що е, останніх два роки були в Польщі пандемічні обмеження, і люди не могли там якось е, на широку ногу святкувати е, ці різдвяні свята, які для Польщі, до речі, є одними з найважливіших. І м, в цьому, цей рік, так, по логіці, мав би стати таким вже, е, знаєте, що ми видихнули, е, пандемічні обмеження пройшли і можна святкувати. Але, на жаль, м, економічна ситуація, яка складається в Польщі, вона дуже і дуже негативно впливає на плани поляків і взагалі на плани всіх, хто в Польщі проживає. Тобто в Україні, наприклад, йде війна, і тут зрозуміло, чому не буде там якихось святкувань, і люди не строять собі особливо планів, бо просто-напросто немає настрою на це, і ми розуміємо, що в нас зараз лише одна ціль – це перемога у війні. В Польщі, бачите, це все трошки по-іншому виглядає, але не дивлячись на це, поляки все ж таки будуть себе обмежувати. Було експерти з сайту ранкомат крапка пі ел перевірили, як нинішня економічна ситуація відбивається на планах поляків, і м, після того, як це опитування було проведене, результати показали, що аж шістдесят три відсотки опитуваних людей зустрічатимуть двадцять третій рік скромніше навіть, ніж попередні два роки. Не буде жодних там грандіозних вечірок, корпоративів, не буде жодних подорожей. тридцять чотири відсотки респондентів заявляють, що не планують витрачатись на святкування поза домом, тобто буде просто домашнє святкування. Трохи менше, а це двадцять дев'ять відсотків учасників опитування, зізнались, що повністю відмовились від новорічних планів, а п'ятнадцять відсотків вирішили святкувати скромніше, ніж раніше. І лише дванадцять відсотків респондентів відповіли, що інфляція не вплинула на їх плани стосовно двадцять другого року.
Бачимо, тобто інфляція напряму не затронула лише дванадцять відсотків людей, які проживають в Польщі. Скоріш за все, це люди, які і так заробляли непогані гроші і м, мали якийсь запас коштів, який є там до сьогоднішнього дня. Також дослідження показує, що майже сорок відсотків поляків мають намір витратити на святкування Нового року менше, ніж п'ятсот злотих. чотирнадцять відсотків хочуть витратитись від п'ятисот до тисячі, і лише п'ять відсотків опитаних очікують витратити до двох тисяч злотих. Лише три відсотки опитаних витратять понад п'ять тисяч злотих на святкування ем, оцього так, різдвяного періоду, а також на різні подорожі в цей період, так як є зараз відпустки. І майже, майже кожен десятий респондент не планує витрачатись на святкування двадцять третього року, а двадцять п'ять відсотків респондентів не змогли дати відповідь щодо свя-, святкування Нового року напередодні. Тобто бачимо, що переважна більшість опитаних – це люди, які вже зараз на сьогоднішній день мають серйозні проблеми з якимось там запасом грошей, не мають впевненості в тому, ну, якби в своєму там економічному майбутньому, і вже зараз там починають задумуватись над якоюсь економією коштів для того, щоб не було там якогось такого дня Ікс, коли в них просто закінчаться кошти і їм не буде чим е, там платити в магазині для того, щоб просто купити собі поїсти елементарно. Тож бачимо, що ем, оця така вже довготривала інфляція і ця така затяжна криза, вона дуже і дуже сильно впливає на ем, поведінку е, людей. Це також, це навіть не тільки з Новим роком пов'язано, це пов'язано також і з м, продуктовим кошиком, який там що, щотижнево, так, стандартно собі там купляють люди в Польщі. Це пов'язано з покупкою одягу, різних непродовольчих товарів. Це також, ми вже говорили з вами, що також і зв'язується з підвищенням рівня злочинності, різними крадіжками в Польщі, коли люди починають красти недорогий алкоголь і якісь там, якусь дрібну електроніку, телефони і так далі, яку можна швидко продати. А люди вже навіть не нехтують крадіжками там ковбаси, сиру і якихось таких елементарних речей, які насправді коштують не якихось там захмарних коштів, щоб їх красти і наражати себе на е, якусь небезпеку і відповідальність, якої можна уникнути. Е, як ви будете святкувати Новий рік і як взагалі вам зараз економічна ситуація в Польщі? Е, своїми думками діліться, будь ласка, в коментарях під цим відео. Також ставте йому лайки, щоб його побачило якомога більше людей. Для мене це дуже важливо. Всіх з наступаючим новим двадцять третім роком. Надіємося, що він для нас принесе дуже багато хороших подій і новин. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.